Слава Україні. Героям Слава! Прошу сідати, шановні офіцери, усі присутні, усі співробітники управління державної охорони України. Перш за все, я хочу подякувати кожному з вас, хто 24 лютого обрав Україну і відтоді залишається незмінно вірним присядім. У час війни від абсолютно кожного на своєму місці залежить оборона всієї держави та майбутнє нашого українського народу. Дякую кожному з вас, хто це усвідомлює, і хто робить свою щоденну працю якісно. І саме так, щоб це ставало частиною всієї української справи. Панове, головне завдання нового керівника управління. Полковника Олексія Морозова забезпечити, щоб у правлінні працювали виключно патріотично налаштовані професійні люди, які пов'язують свою долю виключно з Україною. І тільки так. Окрім цього, управління потребує модернізації структури та роботи, щоб забезпечити відповідність вимогам воєнного часу. У нового керівника управління є карт бланш на зміни. Потрібні нові підходи до роботи з особовим складом без радянщини. Потрібне підвищення рівня бойової та мобілізаційної готовності особового складу і нові підходи до рекрутингу кадрів для управління. Потрібне удосконалення матеріально-технічної та навчальної баз управління, зокрема, має бути створений власний навчальний полігон управління. На базі інституту управління державної охорони України потрібен сучасний спеціалізований центр підготовки фахівців безпеки. Звичайно, управління має бути очищене від усіх, хто обирає для себе не Україну або дискредитує управління державної охорони. Ваше завдання це безпека ключових інституцій нашої держави. Я дякую всім, хто виконує це завдання абсолютно сумлінно. Бажаю новому очільнику управління саме таких результатів, які потрібні нашій державі для сили, місії, для перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую, Дякую вам. Дякую. Служу працювати. Дякую за службу. Будь ласка, так. Це я зараз скажу, Це будуть лише слова. Я продемонструю ділами і роботою. Дякую за довіру. Дякую ще. Вітаю. Дякую.